Добре, нехай буде зелена. Ура! Нарешті! Ох, як цікаво! Ну все, приготуйся, на тебе чекає сюрприз. Ой, ну що там, що? Ай! Коли нічого не бачиш, ще страшніше. Ну все, годі, зупинись. Я так більше не можу. На допомогу. От і все. О, бачу, що тобі здалося мало. Ну, тоді тепер зустрічай молоко. Та що відбувається? Чому на мене щось лється? Ми вже закінчили. Зупинись. Досить. Я вже вся мокра. Це що тепер буде продовжуватись вічність? Все, все, заспокойся, з молоком закінчили. Тепер іде наступний інгредієнт. Пластівці. Ви знущаєтесь? Знову? Як лоскотно. Здається, ці пластівці навіть у мене в білизні. Пробач, але на тебе чекає ще один подарунок. Ой, ні, тільки не пір'я. До мене зараз все прилипне. Який відстій! Та й ніс ще так свербить. Мила моя, на черзі у нас з тобою борошно. Ай, це що, пісок? Тільки не в обличчя.